Це арт-кав'ярня херсонського подружжя Богдани та Дмитра. З рідного міста вони виїхали у перші дні повномасштабного вторгнення. Батьки дівчини лишались в окупації ще 2 місяці.
На початку війни. Виїхали, тому що була дуже велика небезпека. Запакувалися в машину, собаку, тварин і просто поїхали. В чому були, в тому поїхали.
Богдана розповідає, після виїзду з Херсона почала організовувати допомогу містянам, які лишались в окупації. Зараз основний напрямок – підтримка Збройних сил України.
Що ми робимо з мамою, це ми робимо окопні свічки. Ми зараз їх виготовлюємо для дуже різних, тому що хлопців на різних напрямках потреб дуже багато, тому крутимо, <laughs> і заливаємо і потім відправляємо. Або через волонтерів, або до нас напряму звертаються хлопці. Також розписуємо гільзи, які потім їдуть на аукціони і допомагають хлопцям збирати кошти на їх потреби.
До повномасштабного вторгнення її чоловік Дмитро працював відеографом, сама Богдана – художниця. Перед відкриттям кав'ярні подружжя відвідувала спеціальні курси. Заклад відкрили на кошти від продажу автівки, розповідає Богдана.
Ми давно хотіли створити якесь дуже затишне місце, де люди можуть не тільки насолодитися кавою, а й відвідати якісь цікаві події, наприклад, творчі, наприклад, виставка картин або виставка якихось робіт. Це те, чого реально не вистачає, і це буде доступно всім. Так як ми лишилися дому, то зараз ми хочемо відусіль зробити і для всіх дуже щось затишне і дуже домашнє. В нас можна прийти і надихнутися, тому що постійно проходять невеличкі виставки. Зараз проходить виставка мініатюрних робіт. Також кожних вихідних проходять майстер-класи, де ви можете відволіктися і створити щось для себе.
Відвідувачка кав'ярні Яна каже, прийшла сюди вперше, але з Богданою була знайома раніше.
Я з Одеси, в кав'ярні перший раз, а на майстер-класи ходжу регулярно до Богдана.
Богдана каже, хоча арт-кав'ярня працює лише 3 місяці, мають постійних відвідувачів. Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Суспільне новини, Херсон.